Всім привіт з Ірландії і відразу новинами поділюся. Ну, бо хочеться з усіма поділитися з аудиторією. Я замовила нарешті лампу, вона ну, приїде завтра. Я сподіваюся, що я її зможу отримати, буду в цей час вдома. Так що я зростаю, намагаюся щось робити як блогер, поліпшувати якось зображення, звук. І е, подивилася, ну, зараз я спроб... зробила дві спроби монтажу відео. Бо я програму замовляю, підвищу тільки звук і інколи колір, от коли я е, бліда. Ну, ви, можливо, побачите не бліду мене в якомусь кольорі, чи чорному, чи темному, чи пурпурному. Там. Ну, я подивлюсь, як мені на серце <laughs> ляже, інколи збільшую колір, і мені каже мій друг, щось сьогодні в тебе обличчя зовсім рожеве. Як твій светр? Я кажу, ти не розумієш, це така пурпурна програма, такий пурпурний колір. <laughs> Так що я ж ну дивачка, не можу і, і так зробити. Мені подобаються пурпурні кольори. Ну, а то ще як свинюки обличчя, ну нічого страшного. Головне, що я говорю, а не як я виглядаю. І подивилася сьогодні прогулянку по місту, канал Шепетуха. Ви можете подивитися оригінал, бо я вирішила сплагіатити. І не бігти з камерою, так от тремті, руки тремтять, коли ти біжиш, і захекана вам розказувати щось, і там машини їздять, вітер, нічого не зрозуміло. А вирішила там, зняв красиво щось, а потім озвучив це і змонтував. Ну, це не моя ідея. От я б, певно, ніколи б до цього не прийшла, <laughs> як би не подивилася хороших людей. Але я чесно про це кажу, що я, ну, плагіачу людей інколи. У мене захват від багатьох людей. І я так от сплагіатила. Ну, вона знає, знає, я їй писала. Я сподіваюся, що вона не буде зла на мене. А ви скажете, такого багато, ну... А я помітила в неї. І кажу вам, кого я сплагіатила. Подивилася «Мадам Дюбарі», новий фільм. Якщо вам подобається таке, там, звичайно, що є історичні невідповідності. Так от, якщо вам подобаються історичні такі драми, бої життя драма, ви можете подивитись теж в інтернеті знайти. Ну, єдине, що не англомовну версію, там Англія, Франція знімала. І чекаю на Наполеон, який буде, о Боже, в жовтні. Вже В жовтні чи в січні, ну не впевнена, треба ще раз передивитися, бо я вже всіма мовами трейлер подивилася, навіть українською теж є. Бо буває таке, що от російською, англійською, а українською нема. А от зараз є. А, і я велика шанувальниця цієї людини, так що я чекаю справді. Може, і ви будете чекати зі мною. Люблю я цього лева, читала Манфреда, Тарлє, Дюма – це його біограф, читала по декілька разів. І от ця людина мені так цікава, <laughs> що я можу не просто один раз почитати, бо життя його так і не змінюється, а читати багато разів різних біографів. Коли, ну, народився він п'ятнадцятого серпня. Був такий гарний лев, який ніколи не помиляється. До речі, я не знаю такої його цитати, мені здається, що він такого не казав, що він ніколи не помиляється. Ну, у фільмі він так буде казати. Так, все порадила, все розказала, і зараз таке майже філософська тема про одну з переваг в Ірландії. Для мене, для мене з переваг. Колись я в пана Жикарінцева, який називає себе дзен-буддістом, читала, що він, е, я ну, посилання роблю на нього, мені було сімнадцять років. Він розповідає, що в цьому світі є насправді усім місце. Що світ він дуже відрізняється, але місце є усім. Якщо ви вважаєте, що ви відрізняєтеся, то не турбуйтеся. Для вас все це своє теж маленьке місце теж є, а можливо велике. І він наводить приклад про те, що я сміюся, бо я замислилася і відвела очі, а мені колись сказали: в камеру смотри, що ти не смотриш в камеру? <laughs> Ну, це досить важко так от сидіти і двадцять хвилин не відвертатися. Так він наводить приклад чудовий такий, що навіть писати можна зліва направо і справа наліво. Місце є усьому. Що є символи сонця, а є символи місяця. І коли в Рамадан, не в Рамадан, а перед Рамаданом, все вилетіло з голови. Так от перед Рамаданом вони ж не їдять вдень і не п'ють, і їдять вночі. Тобто є такому місці. І мусульмани коли жартували, що вони всі на інтервальному голодуванні.
І от мені дуже приємна ця думка багато років. Я кажу, що я почитала, що мені сімнадцять років було, і, і, і був час, що я вважала себе дзен-буддісткою після цього. Я багато перечитала, <laughs> не тільки цю єдину брошуру, яку він написав. А потім він збожеволів, як і всі росіяни, все нормально. І почав там ой, писати, які вони величні, Тартарія, ну, ку-ку. Починається в них добре все, а закінчується, ну, як завжди. А, і от це заспокійлива така думка для мене протягом життя. І мені подобається дивитися на те, які люди різні, і про це говорити. Тобто, коли я кажу, що люди там відрізняються, буває, що я засуджую, бо для мене може там бути щось незрозуміле, чи я дратуватися з цього можу, а мені це може заважати, я можу це не приймати, бо я людина. Але, ну, я не можу сказати, що багато речей я засуджую. Тобто, якщо це культурна чи ментальна особливість, це дуже рідко, щоб я так прям не сприймала. Хоч коли я кажу про те, що ми різні, багатьох людей це зачіпає. Мені от казали, що ми шукаємо між українцями і росіянами спільні риси. А ти шукаєш, які ми різні, ти хочеш всіх роз'єднати. А мені здається, що в тому, що ми різні, є краса світу. І є те, що ми можемо знайти і для себе якесь місце. Що не буває такого, що ти зайвий в цьому світі. Тому я от бачу так красу, що ми різні, не засуджуючи це. Так що, і от в Ірландії я побачила інші, по-перше, можна сказати, слов'янський світ я побачила, бо я тут спілкувалася багато і з поляками, не тільки з росіянами, як раніше. А тут словаками спілкувалася, словенцями, хорватами. Хорвати мені на серце лягли, от чесно. Може, такі люди просто. Потім я змогла поспілкуватися з іспанцями. Дуже вони мені на серце лягають, теплі. І хорвати теж такі теплі. Румунами, сусідами. Вони, румуни схожі з нами в чомусь. <laughs> Якщо ви їх не любите, не ображайтеся. Ну, я більш знаходжу, що ми схожі, а є, я навіть не знаю, ну, вони більш темпераментні, темпераментні, мені здається, що в них менші, тобто вони більш відверті. У нас, я думаю, що ми холодніші трошки.
Ну, це так, поверхово досить. Аргентина, Венесуела, Бразилія, Боже, з ким я тільки не спілкувалася, з словенцями спілкувалася, словаками, поляками, хорватами. Тобто, ну, неймовірно. Угорцями спілкувалася. Я, до речі, про угорців не можу сказати, що вони мені неприємні. Був такий конфлікт, в якому я <laughs> приймала участь косвенно, косвенно, а потім все ж порозумілися. Так що в Ірландії це така, якщо вам цікаві різні культури, відмінності різних культур, то, ну, є така от перевага в Ірландії, ви більше можете подивитися, бо люди їдуть працювати сюди, більша зарплата. Ось що я хотіла сказати. Я не знаю, чи все я сказала, що хотіла, чи щось забула, і потім вам розкажу вже в іншому відео. Ну і, і, і лишайтесь, якийсь побут, щось буде. Ну, може, красиве щось, не тільки побут.
Поки їхала, Боже, яка краса, гори, квіти рожеві, високі, от все рожеве понад дорогою. Але знімати не можу в машині, бо вузькі дороги, і я <laughs> боюся знімати, ну так, що почати і вести, і знімати. Треба купити спеціальне обладнання. Ну, я куплю, звичайно, щоб тримати мені телефон. А це, ну, десь півгодини від мене їхати. Це такі озера. Паб покажу вам. Я цей паб, думаю, що я була в усіх пабах. <laughs> Мені чоловік показав так. Зараз ви зрозуміли, що я алкоголік. А, була в усіх, я думаю, тут пабах. Ну, тут культура пабів. Сподіваюсь, що буде час, я така буду смілива, що покажу вам всі паби, буду в пабах знімати.